Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки, хлопчики та дівчатка. 6:38 я вже вийшла. Їду на роботу. Слухайте, чуть не проспала. Ви думаєте, вчора я з вами поговорила, поїхала до подружки, приїхала, лягла? Ні. Я пішла в літню кухню, достала чемодан, собрала вещи. Слухайте, що значить повний чемодан зібрала. Понімаєте, наче я вже виїжджаю. Точно собираю зимні вещи і уїжджаю, да? Собрала чемодан, щось я ходила, ходила. Начало первого я лягла спати. Боже, утром дзвонить будильник, з будильником, я ж до будильника встаю. А я хочу робити потягуськи, тако думаю, не хочу потягушки. А вони, знаєте, в постелі завжди витягуємося, як оті кицьки. Ножки вперед, ручки назад, голову витягуємо. Ну а що ні? Потягуськи ви робите утром? Ну скажіть мені. А воно так тоді класно. А я, знаєте, як лягаю на спину і тако, як ото, знаєте, жаба, руки в одну сторону, ноги в другу, натягнула. Думаю, боже, як би я ще поспала. Це просто на роботу. А що була б я вдома, я ще в 4 встала б. Потягуськи робите, а ну скажіть мені. Красуні, починаємо ми, що добре утро, добрий ранок, хорошого дня, тому що, ви знаєте, кожен утро, кожен вечір він добрий. Встали, глазки відкрили. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми можемо показати оцю обалденну красиву цибулинку. Так, дівчатка, ну цибулинка ще вона літня, ще хочеться одягати літнє платічко, біленьке. Бо ще чуть-чуть, ще чуть-чуть і прийдеться одягати джинси, футболку і отакі вітровочки. Дівчатка, ну я вам вже казала, що я на сідьмому кілометрі купила таку обалденну вітровку, таку зелену. І вона у мене на всі случаї житті. Рукавчик отут спокійно я можу затягнути, таку приручки зробити. Хочете, він буде свободний. В неї є капюшончик. Отака, ну вона класна. Я її це взяла, зараз повішаю на вішалочку. У мене ж у великій каруцькі, ота моя зелена висить вітровочка з капюшоном, що я в ланкоті брала. А в цій машині буде висіти така вітровочка, тому що ось виходиш на дворі, тако, знаєте, нема, нема, а вітрок прохладненький. Все, вітровочку накинула, дивіться, вона йде така по бедра нам, ну вона дуже крута. Знаєте, що камера не передає, вона наскільки вона комфортна, удобна. Вона йде плащовочка з карманчиками. Я хочу сказати, що вона підходить під будь-який наряд, так як вам вітровочка. Так що, мої дівчатка, оця вітровочка, ви знаєте, камера тако не передати, вона така м'ягенька, удобненька. Я вам показала, я зараз її так накинула на платічко, зараз до в каруцьку на вішалочку повішаю і байдуже. У неї є капюшон, у неї є тут кармани, у неї є збоку, і мені подобається, що вона по бедрам. Що вона не длинна і не коротка, і можемо і під плаття, і під юбку її вдіти, і під джинси, під лосіни, під спортивні штани. Зараз, знаєте, осінь, дівчатки, що нам треба? Вітровочки. Ні, звісно, у дівчаток є і длинні вітровки. Є і длинні, є та ж є що хоч. До речі, хто любить білі кофти, пам'ятаєте, у мене в прошлому году я собі шукала білу кофту, длинну в пол. От у дівчаток є і білі, і чорні, і зелені. Одним словом, є абсолютно все. Так що настав, я так хотіла її вже вдіти, думаю, коли ж я її вдіну? Пожалуйста, нагода, виходиш, воно вроді би зараз у нас так тихо, сонечко, ні, мої хороші. Ото знаєте, колись бабушка Віра моя казала, сонечко з зубами. Все одно в будь-якому випадку у нас, і вона, знаєте, що навіть і з собою, її можна скрутити в калачик, в кульочок і в сумочку. По-перше, удобно, вмістительно, ну вона крута. Я свою вітровочку вам показала, вона дійсно обалденно класна. Ставлю її вже таку зараз на вішалочку.
І вона у мене буде висіти в машині. Да. Тому що погода зараз у нас іде осінь. Боже, її можна отако скрутити, вона плащовочка, вона навіть не мнеться. І легким движенням зараз покладу на сидіння, потім повішу на вішалочку. Так, починаємо з цибулинки платічко. Дівчатки, плаття купила теж на седьмому, але вже, ви знаєте, коли починає холодати, хочеться одягати ще платічка, домашні тапочки, як мені написала дівчатка, це йде норочка. У мене їх три пари. Є світло-коричневі, темно і розові. Да, мої хороші, це не домашні тапотулечки. Отака сьогодні, знаєте, у мене легенька, легенька цибулиночка, легеньке платічко. Щось мені, знаєте, захотілося, ну ви ж бачите, що я люблю і платічка, і юбочки, і штанішки. Саме головне, щоб нам було, мої хороші, комфортно. Я вже вам казала, хочете таке, вдівайте отаке. Хочете по косточки, вдівайте по косточки. Ви вдівайте то, що вам подобається, в тому, чому вам удобно. Я вже казала, мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо всім нравитись. Так що сьогодні отакий у мене наряд. Отака у мене сьогодні цибулиночка. Я вас I love you і на роботу летю. Так, нібито все, як Рижий каже, вітровку проказала, показала цибулинку, показала. Слухайте, ви знаєте, от літом думаєш, та вділа б, значить, джинси, якусь футболку. А вже йде діло до осені, думаєш, та нічого ж я плаття не вдівала. Цих платічок висить, які хочете. Я дуже люблю платічка, і короткі, і длинні. Мої хорошенькі, ви знаєте, я завжди казала, за модою ми ніколи не уганяємося, да? От, допустимо, модно зараз на сьогодні там квадратний каблук, тупий носок. А я люблю гострий носочок і шпилечку. От я люблю такі речі. От люблю, мені подобається. Я взагалі за модою ніколи не слідю. Мені нравится, я вділа і пішла. Та воно хай 35 разів буде не модне, модне примерно. А якщо воно мені не нравится, я должна його вдіти? Ні, звісно. Я люблю все таке по-простому, по-сільському, знаєте. Я дівчина з села. Галоші, галоші, кирзові сапоги. Ви знаєте, що таке кирзові сапоги? Це високий сапог. Ні, ну багато хто не знає, галоші багато хто не знає. Люди, які, допустимо, живуть в городі, откуда він знає, що таке кирзові сапоги, правильно? Ну це так і є, дівчатка. Я теж некоторі слова городські модні, може, і не знаю, понімаєте? Я знаю таке все по-простому, по-сільському. Галоші, значить галоші. Я буду з вами говорити 24 на 7, а так хочу потягуськи ще раз зробити, та рука аж витягується, наче має витягнутися. І хочеться зівати, да, ой, хороші. Я вам кажу, коли ми вдома, ми встаємо з вами, ото знаєте, як пташечки в 4 часа. А коли ми на роботу, я в останнє время до будильника, я раніше до будильника вставала, а в останнє время я з будильником еле встаю. Представте, він дзвонить, думаю, боже, ну не дзвони, хай це буде сон. Повертаюся на другий бік, да, Свята, хай це буде сон. Але не лягаю. Я оце тільки будильник дзвонить, виключу, якщо я тільки ляжу, це я можу встати в 8 часов. Представте, в 8 встала. У 8 встала, поки про цю цибулинку розказала, та й 9. Поки зібралась їхати, та й 10, та й вже в 11 пора додому їхати, правильно? Так що, мої ріднулечки, я вам всім хочу сказати і побажати хорошого дня, хорошого настрою. З дому ми виходимо тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Як заложили, так і буде, правильно? Правильно. Тому що ми обично як?
Думаємо, та-та, та то. Ні, не це вона у мене пікає, наверное, дверку не закрила, да, каруцька ця, мені вже вона на нерви дійствує. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. То скільки вона може тутукати? Слухайте, я вам вчора не казала, може, таке неуваження до маленьких машин. Бо якщо їде маленька каруцька, вона должна з'їхати з траси. Я вже вчора хотіла на світофорі остановитися, вийти одному розказати. Мигає мені, мов, смийся з траси. Я хотіла йому сказати, я зараз мигну. Ти не дивись, що машина маленька, там ти тьотя здорова. Да, вийду, ще й можу <laughs> наговорити щось. Я можу, я можу все. У мене такий характер дурний. Я спочатку напхаю, а потім розбираюся. Це в мені плохо. Ні, в останнє время вже я не така, ну ви на мене не обіжайтесь, да. Ти дивися, мигають вони мені, бо вона маленька. Правильно думає, маленька, сидить хтось там маленький, хай з'їде в сторону собі. Угу, маленький. Він ще не знає, яка там <laughs> тьотя здорова сидить. Да, да, мої хорошенькі. Правда, мені аж на той більшої каруцьки їду, ніхто мені не сигналить, що, мов, смийся в сторону. А тільки в ці ось уже 2 дня підряд. Я забула вам просто сказати, пожаліться. То я вже хотіла вийти та й розказати їм, хто в каруцьки їде і що вона. Так, мої хорошенькі, я буду з вами говорити 24 на 7, бо я люблю поговорити з розумними людьми. Я люблю вам щось розказати, я люблю вас послухати. Але ви розумієте, ми слухаємо, прислуховуємося, але робимо то, що бажає наша душа. Ще раз хочу вам сказати, не треба нічого боятися. Потрібно все починати. Що хочете, то й робіть. Я вже вам казала, життя одне, і воно прекрасне. І потрібно жити сьогодні, щастя, цю секунду. Я вже мільйон раз буду повторятися, бо мені пишуть одне й те саме кожне утро. То я й буду казати це кожне утро. Ви у мене красотки, ви у мене обаяшки, очаровашки. От у вас є длинна чолка, да така вона. Ви думаєте, Боже, все життя хотіла постригти і боюсь, кого боїтесь? Обріжте. Вона через місяць буде у вас не така, а отака. Обріжте. Якщо ви щось хочете починати і в чому-то сумніваєтесь, якщо сумніваєтесь, не починайте. А взагалі хочу сказати, що треба робити. Треба йти тільки вперед, не повертаючись назад. Запам'ятайте раз і навсегда. Заложили і пішли. Все у вас буде добре. Я вам це гарантую. Я вас I love you.